Чи можлива мобілізація обмежено придатних чоловіків до 25 років? Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні на практиці досить часто виникає така ситуація, коли обмежено придатний чоловік уточнює свої облікові дані, проходить військово-лікарську комісію і йому вручають бойову повістку. Чому так відбувається? Зараз ми це розберемо. Відповідно до статті 27 Закону України Про військовий обов'язок і військову службу, у нас є категорії запасу. Відповідно до цих категорій запасу відносяться військовозобов'язані чоловіки, які мають тимчасове посвідчення, в тому числі обмежено придатні. Вони списані в запас. Відповідно, якщо ви берете своє тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, у вас там є військово-облікова спеціальність, яка підтверджує ваше військове звання. Відповідно, вас можуть на загальних засадах мобілізувати від 18 до 60 років. Також у нас є стаття 23 Закону України Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в яку було внесено зміни. І саме зазначено, що чоловіки до 25 років, які пройшли базову загальну військову підготовку чи військову службу, можуть бути призвані на військову службу лише за їхньою згодою. Але це стосується виключно призовників, які пройшли базову загальну військову підготовку. Базова загальновійськова підготовка, вона зроблена з метою, щоб отримати військово-облікову спеціальність. А у обмежено придатних ця військово-облікова спеціальність вже є і підтверджується тимчасовим посвідченням військовозобов'язаного.